Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Опираючись на відгуки в інтернеті, fifine AM6 ampligame є доволі таки відмінним вибором для геймерів, подкастерів та стрімерів, які шукають якісний мікрофон з багатьма корисними функціями та можливостями. Та чи так це насправді, наскільки якісний звук він забезпечує та чи комфортний він в експлуатації? Сьогодні в цьому огляді ми це все детально перевіримо та подивимось, чи все так привабливо, як звучить на папері. Але перед початком огляду традиційно попрошу вас зараз ось такий лайк під цим відео поставити, підписатись на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
У комплекті з мікрофоном fifine AM6 ampligame є всі необхідні компоненти для швидкого налаштування. В коробці знаходиться сам USB-мікрофон з підсвічуванням, металевий поп-фільтр, двометровий USB Type-C кабель та посібник користувача. Мікрофон fifine AM6 ampligame отримав продуманий дизайн в поєднанні з функціональністю і естетикою. Його корпус виконаний з матового чорного пластику, який добре протистоїть відбиткам пальців і плямам, забезпечуючи чистий і акуратний вигляд навіть після тривалого використання. Мікрофон кріпиться до міцної металевої L-подібної підставки з важкою пластиковою основою, що дозволяє легко нахилити його для оптимального захоплення звуку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Форма підставки оновлена і має протиковзні накладки.
Для додаткової гучності підставка може бути повністю розібрана, що дає можливість кріпити мікрофон на різних типах кріплень. На передній панелі AM6 розташований великий пластиковий регулятор для налаштування гучності голосу або звуків гри, що дозволяє легко балансувати аудіо під час ігрових сесій. Праворуч знаходиться два додаткових регулятори для налаштування посилення мікрофона та гучності навушників. Верхня частина мікрофона оснащена сенсорною кнопкою вимкнення звуку, яка дозволяє миттєво вимкнути мікрофон одним дотиком, змінюючи колір світлодіода з зеленого на червоний, що візуально інформує про стан мікрофона.
Fifine AM6 має RGB підсвічування, що додає будь-якому ігровому місцю привабливості та дійсно такої ігрової атмосфери.
RGB підсвічування розташоване в верхній частині мікрофона та знизу у вигляді смужки, надаючи користувачам вибір з шести статичних двокольорових варіантів, шести статичних однокольорових варіантів та різних динамічних режимів дихання. Хоча кольори яскраві, вони не є надто інтенсивними, створюючи приємний, але не відволікаючий ефект. RGB підсвічування має три програми і синхронізується з нижньою підсвіткою мікрофона. Знизу мікрофона розташована кнопка шумопоглинання, кнопка керування RGB, 3,5 мм роз'єм для навушників та вбудований мікрофон шумопоглинання, що забезпечує чисте та чітке звучання навіть у шумних умовах. Мікрофон також поставляється з металевим поп-фільтром, який легко кріпиться і має логотип компанії, що ненав'язливо підсвічується при правильному освітленні. Крім того, основа мікрофона легко знімається, що дозволяє прикручувати його на будь-який пантограф завдяки універсальному кріпленню.
Модель fifine AM6 є конденсаторним мікрофоном і призначений для використання з ПК, ноутбуками і навіть у студійних умовах.
Він оснащений кардіоїдним полярним малюнком, що дозволяє ефективно ізолювати звук з переднього боку мікрофона і мінімізувати фоновий шум. Частотний діапазон мікрофона становить від 70 Гц до 20 кГц, що забезпечує чітке і детальне відтворення голосу та музики. Чутливість мікрофона мінус 42 дБ, що дозволяє йому вловлювати навіть тихі звуки з високою точністю. Також мікрофон має можливість виводити звук одночасно на два пристрої. Щоб скористатись нею, потрібно підключити навушники до мікрофона. У комп'ютер або ноутбуці цей мікрофон буде відображатися як два пристрої Fifine Game та Fifine Chat. У грі ви налаштовуєте виведення звуку на Fifine Game, а в чаті або Zoom на Fifine Chat. Таким чином, один мікрофон дозволяє розділити звук з гри та чату. Регулятор на мікрофоні дає можливість налаштувати гучність звуку окремо для гри та чату. Звук виводиться в навушниках, підключені до мікрофона. Наприклад, під час нецікавої зустрічі в Zoom ви можете дивитись відео на YouTube і одночасно чути, якщо вас викличуть в Zoom. Fifine AM6 Ampligame пропонує відмінну якість звуку. Завдяки конденсаторному капсулю мікрофон забезпечує високу чіткість та детальність звучання.
Він добре підходить для запису голосу, подкастів, стрімінгу та геймінгу.
Та запису звуку на мікрофон Fifine AM6 Ampligame. Ви зараз можете поглянути, як справляється своєю роботою мікрофон. Також ось вмикаємо шумозаглушення і дивимось на різницю. А це у нас, друзі, робота з шумозаглушенням. Можете порівняти та подивитися, як працює мікрофон та чи потрібна ця функція, чи ні. Важливою особливістю є вбудований регулятор чутливості, що дозволяє користувачам легко налаштувати рівень гучності для досягнення найкращого звучання без необхідності в сторонньому програмному забезпеченні. Під час тестування мікрофон показав чудову здатність захоплювати звук на відстані від 6 до 12 дюймів, забезпечити чітке і природне звучання голосу. Вбудована функція шумозаглушення ефективно зменшує фоновий шум, хоча і може трохи знижувати загальну якість звуку. Для тих, хто шукає найвищу якість запису, рекомендується використовувати додаткове програмне забезпечення для покращення шумозаглушення.
Мікрофон fifine AM6 Ampligame – це універсальний і доступний інструмент для геймерів, подкастерів та стрімерів. Завдяки поєднанні високої якості звуку, продуманому дизайну та широкого спектру функцій, цей мікрофон забезпечує професійний рівень запису за доступною ціною. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте ось такий лайк під цим відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок ось такого конденсаторного мікрофона. Який мікрофон використовуєте ви для запису звуку? Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.